Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо процес налаштування інтеграції систем Dots Platform та Poster. Для початку виконайте декілька простих дій в адмінпанелі Poster, а саме: відкрийте розділ «Застосунки» з переліком усіх доступних додатків для інтеграції. Знайдіть додаток Dots Platform та натисніть на кнопку «Під'єднати». Ознайомтесь із тарифом використання інтеграції в Poster та надайте згоду на його використання. Надайте дозвіл додатку до інформації в аккаунті. Це необхідна умова для обміну даними між системами Poster та Dots Platform. Якщо ви вже маєте аккаунт в системі Dots Platform, наступну форму для відправки запиту на підключення платформи можна проігнорувати. На цьому етапі в меню зліва має з'явитись додаток Dots Platform. А у розділі «Застосунки» біля додатку Dots Platform кнопка «Під'єднати» зміниться на «Відкрити». Якщо все саме так, ви все зробили вірно, тож можна рухатись далі. Авторизуйтесь в панелі управління та перейдіть в налаштування потрібного вам закладу, як показано на відео. Так як налаштування інтеграції з POS-системами здійснюється на рівні адреси, в меню зліва оберіть відповідний розділ та перейдіть до редагування налаштувань потрібної точки. В загальних налаштуваннях адреси оберіть активну POS-систему, а саме Poster. Поруч в полі «Автосинхронізація» увімкніть тоглер, якщо бажаєте, щоб замовлення вивантажувалось на термінал точки відразу. Якщо необхідно, щоб вивантаження замовлення на термінал відбувалось після певних дій та по кліку на відповідну кнопку, в цьому полі тоглер необхідно залишити вимкненим. Обов'язково збережіть зазначені налаштування. Далі перейдіть в розділ POS, обравши в боковому меню зліва відповідно Poster. Якщо інтеграція ще не налаштована, ви побачите її статус «Не підключено». Для підключення із вашим терміналом в полі Poster Account вкажіть назву аккаунту в системі Poster. Найпростіше назву аккаунту можна скопіювати із посилання, за яким ви авторизуєтесь. Перед Join Poster буде вказано назву вашого аккаунту. Скопіюйте її та вставте у це поле. Збережіть назву аккаунту у відповідному полі. Сусіднє поле залиште пустим, як показано на відео. Після цих дій в правому верхньому куті з'явиться кнопка «Підключити». Якщо на цьому етапі кнопка не з'являється, перевірте, будь ласка, чи встановили ви додаток Dots Platform у маркетплейсі застосунків Poster та чи було надано цьому додатку доступ. Якщо все було здійснено вірно, кнопка «Підключити» з'явиться при збереженні назви аккаунту в системі Dots Platform. Натискаємо на зазначену кнопку та авторизуємось в аккаунті Poster у вікні, що відкриється при підключенні. А поле Access Token автоматично підтягнеться токен безпеки вашого аккаунту.
В полі Poster Spot оберіть, який саме термінал необхідно підключити для обраної адреси. Якщо в замовленні на термінал необхідно вивантажувати додаткову інформацію про доставку, увімкніть тоглер в полі «Додаткова інформація про доставку». Це актуально, якщо касир чи адміністратор точки має контролювати не тільки моменти виготовлення та видачі замовлення, але й його доставки. Збережіть усі вказані налаштування. В даному розділі, окрім підключення інтеграції в подальшому, також можна отримувати вигрузку меню у вигляді масиву даних, наприклад, для перевірки точкової інформації про товари, їх ціну чи ID без вивантаження меню в систему Dots Platform. Також, за необхідності, тут можна відключити інтеграцію, наприклад, для оновлення налаштувань тощо. Також саме тут можна виконати дію по синхронізації меню. Детальніше про функціонал синхронізації меню ми розглянемо в окремому відео. Вітаємо! Інтеграція з Poster успішно налаштовано. При цьому ми переконались, що для здійснення цих простих дій вам не потрібна допомога розробників чи технічних спеціалістів, так як усі необхідні дані підтягуються із Poster. Бажаємо успіху в подальших налаштуваннях сервісу та до зустрічі у наступних відео.